Як аграрії можуть захистити себе від непередбачуваних ситуацій під час співпраці з елеваторами? Зібрали поради від адвоката. Перша – це правильне та своєчасне оформлення документів. При продажу зерна завжди укладайте договір купівлі-продажу. У ньому вказують обсяг, ціну, умови оплати та відповідальність сторін. Це допоможе уникнути непорозумінь чи претензій з боку покупця чи елеватора. При передачі на зберігання оформлюйте договір зберігання та вимагайте складський документ, наприклад, складську квитанцію чи двосторонній акт приймання передачі. Ці документи підтверджують, що ваше зерно перебуває на елеваторі і є юридичним доказом у разі спорів. Переконайтеся, що елеватор офіційно зареєстрований як зерновий склад. Чому це важливо? Багато аграріїв відкладають оформлення документів на потім. Така практика небезпечна. Наприклад, під час війни деякі аграрії втратили зерно та кошти саме через відсутність документів, які б підтвердили їхні права. Тож не ризикуйте, оформлюйте все одразу і правильно.